Місці. Якщо буде, якщо буде йти громадянська війна, буде військовий час, на мі- мародери на місці розстрілюють.
Так будуть, так вони будуть.
Тепер, почекай, по-перше, я не
Є зараз військовий час.
А який зараз час?
попросив би, шановні, не перебивайте мене, я даю, я попросив би мене не перебивати, я даю
Не військовий.
Революційний, так?
кореспонденту відповідь.
Зараз призначений уряд, який революційний?
Такий, такий.
Я попросив би не мене перебивати, я даю відповідь. І не треба мене.
І в Криму теж уряд, правда?
А в цей час, коли наші хлопці будуть
Так їдьте в Крим.
Да.
затримані, вони
Да, їдьте воюйте.
А я тут порядок наведу
будуть із, е, знімати
Ну ото треба
спочатку, да?
міліцію. В Народному домі
наводити, а не розказувати, що порядок наводити.
Наводимо, зараз я розкажу, як буду
знаходяться працівники
Треба
наводити.
міліції, наряд.
Чекай.
поважати права людей.
Наші хлопці постійно знаходяться у УВД.
Зараз, зараз поважати вас.
Йде співпраця з, е, з ОВД.
А чого ви Бертишу не сказали, що він поважав мої
Коли наші хлопці
Ви знаєте, коли
права?
затримають когось, вони їх визовуть міліцію і дадуть працівникам е, органів.
Ні, не хотіли сказати, зараз я скажу.
Толік, я вибачаюсь, ви як журналіст поступаєте зараз некоректно. Що за розмови? Людина говорить, ви журналіст, слухайте.
А,
Це вже
І вийдіть із залу.
а, а він словесний понос.
Далі слідуюче. Надалі, це, це, з, це з вашої заяви, яку ви, яку ви писали.
Ще хтось буде перебивати?
Надалі функціонує під прикриттям силовиків гральний бізнес. Я вам задаю як журналісту запитання. А чому ви не самі, як журналіст, не викрили, де знаходиться гральний бізнес? Завести нас.
Перепрошую, ми про це писали не один раз.
Я не знаю, треба було, треба було, пане Володимир, підійти до нас.
З адресами всіх клубів. Беріть цей список і йдіть по ним з автоматами, а не махайте перед мирними людьми.
А що, почекай, а чого не ви не хочете пойти? А ви кажете про те, які ви
Я пішов! Я
Тому що
погані, а ви йти не
пішов!
ви кажете, що в мене автомат і я буду боротися зі злочинцями.
хочете. То ви, ви пойдіть і займіться цим.
Далі ще одна, ще
От боріться зі
Шановна
одна річ.
злочинцями.
преса, шановна
Дайте слово, дайте слово жінці.
Ще одна річ.
громада.
Ще одна річ.
А не домовились з Лазарєвим і все нормально.
Зараз я скажу. Вчора, між іншим, ви знаєте, що звільнено начальника МРЕО за те, що... Ви знаєте, які побори там бралися? І оця структура, яку ви, яку ви теж мали були розкрити, розумієте?
Я про це писав. Я знаю прекрасно про це.
Це можна було раніше зробити, але чомусь це зроблено сьогодні, коли, коли ми контролюємо цю ситуацію.
Ви зробили вже?
Тепер з приводу бурштина. Ви знаєте, що видобуток бурштину ми зараз назначили уповноваженого через, через президію для того, щоб бурштин сто мільйонів доларів кожен день уходить кудись.
Ото все, що ви не прочитали, бачу.
Яке зроблено?
Ви не...
Доларів.
Де?
Ой, сто тисяч, сто тисяч доларів.
Де? А цей бізнес кришує міліція, ви не знаєте?
Я ще...
Та міліція, яку ви зараз не хочете
Та то ви знаєте, чого ви
Ну так ви
люструвати.
мовчите? Та ми якраз і роз...
знаєте, чому ви мовчите, преса?
ми якраз і розкриваємо.
Я не мовчу, що ви мені закидуєте, мовчите?
Ми якраз то то...
Ви читали наш...
Так чого ви сьогодні сектору це задаєте ці питання?
Ви читали ЗМІ, те, що я очолюю.
Почекайте, почекайте, почекайте.
Перепрошую, що ви мені закидаєте тут.
Ви хочете, щоб...
Чи ви серіали тільки по телевізору дивитесь?
Почекайте, ви хочете, щоб я загони правого сектора послав, щоб вони сиділи по лісах, лісах і там.
Ні, я хочу, щоб ви міліцію не прикривали.
А почекайте, я, почекайте, почекайте, як я прикривав міліцію?
Міліцію треба люструвати. Ви...
Те, що, почекайте, що я сказав, що по просьбі громадськості ми відправили
Якої громадськості? Ну
Рівно.
людей Рівненщини, ми відправили наш загін разом з працівниками міліції, що вони дві доби їздили по лісах, то ми прикривали міліцію.
скажіть, хто?
То значить я більше не буду відправляти. Ви по просьбі е, Торбича, е, ми
Хай до кінця.
Ви прикриваєте Лазарєва, перепрошую.
відправляємо міліцію, я більше, я... По-перше, ніхто не перебивай мене, я свої свиней не пас, не перебивай мене, да? Я хочу сказати, да.
А ви мені не тикайте, я з вами теж свиней не пас.
А на Україні ніколи не говорили на ви, москалі говорять на ви, раз таки на ти. По-перше, і, і за таких, е, як Торбич, особисто я е, більш не буду відправляти на Полісся загонів правого сектора, щоб нам не закидали, що ми співпрацюємо з міліцією.
На, нас була домовленість,
Толік, їдеш сам.
Хай грабують далі, правильно.
домовленість була така, що виникають там по лісі проблеми, ми допомагаємо міліції, відправляємо людей, і вони будуть розганяти тих копачів.
Там як грабували, так і грабують. Нічого там правий сектор не зробили.
Раз нам це закинуть, сьогоднішнього дня правий сектор більше не, не їде. Буде, е, буде Шанівний своїми людьми їздить разом з міліцією.
Скажіть, у вас є докази, що ви там розігнали?
Все, питання знято. А тепер моя особиста думка, що має бути з бурштином. Бурштин повинен уходити е, за нашу область. Повинно бути створена державна, а краще комунальне підприємство, яке повинно підпорядковуватися обласній.